Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це іграшки дитячі мікс бренду PlayTive, а також Parkside. Така йде у нас моделька Parkside. Бачите, вона так крутиться. Є іграшки для немовлят, розвиваючі ігри, пазли, такі де інтер'єр дитячий, м'які іграшки. Також ось такі пазли у нас ідуть. Навіть є повітряний такий змій, вітрячок це тобто. В лоті у нас буде 30 одиниць. Вартість такого лоту у нас 5030 гривень. Такі ще йдуть у нас машинки на рельсах. Ось. Бачите, такі розвиваючі, ось піца, наприклад. Різні ось. Собівартість однієї одиниці в цьому лоті виходить всього 168 гривень. І цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів або в мене, я менеджер Ангеліна. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкувати за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!